Друзі, всіх вітаю на каналчику. Четвертий день турніру. Так, потрібно якось. Оборона тримає, я не тримаю. Потрібно <laughs> якось без викупа. Тому що брюлянти я вже всі про. Это вот. Протринькав на барди. І небагато крутив там. X10 всього. Ну ладно, X20. Так. Давайте свою команду буду брати. Так. Та стій так. Когось я сюди брав. І ще оцього, по-моєму, брав. І мені, в принципі, було нормально. Ну, цей дядько, блін. Як бафне їх, то вони нас потім бахнуть. Так. Трошечки синіх є. Але щось хочеться ще трошечки покомбити. Давайте ще так. Давайте п'ятірочку зелену. Так, зараз буде докрутився. Вона ж по синіх, по-моєму, б'є. Да! <laughs> Я це забув. Фух, ладно. Будемо якось без нього. Давайте всіх будемо терпіти. Що ми не мужики чи що? Живий. Це взагалі 5000. Дайте, набивайте мені цих. Похилиться, да, було б непогано.
Раз. Два. Три. Б'ємо сюди. Все одно боляче б'є. Боляче дуже навіть. Так, зараз ми з цими попрощаємось. А, ту камінцем добило. Ага. Ще того клоуна потрібно добити. Ну, давайте ось так. Він вирішив в себе довбанути. Та, зіграв грубо. А що тут? Тут теж може бути боляче. Та пофіг. Можна було Фрею взяти. Але чомусь не хочу. Фрею без костюма взяти. Так. П'ятірочку. Оформим. Дякую. Так, оділь не ріжеться, да? Оділь не ріжеться, тому так. Що ти ніндзя там робить, я не знаю. Ну, не дуже хотілося, щоб оті от всі заряджалися. Так, давайте відхилимось. Приб'ємо пофіта. Так. Ну, можливо, і цю зараз чимось доб'ємо. Знов пофіта пізніше прожав. Ну, там уже не сильно він і потрібен був. Сова. Пофіг.
Раз. Два з зеленими. Червоними. Так, можна ще червоні і сині. Сова не ультане. Давайте зробимо так. Та тикай там на здоров'я. Так, шкіра. Мені здається, сова, от сама по собі, вона противніша, чим мену. Ну, чим противніша, тим, що скільки я грав проти сови і проти мену, ну, вона якось краще ріже ману. Вона краще вибирає цілі, але це мені тільки так здається, тому що, ну, от завжди вона так поєдинки руїнить, іменно тим, що вона от зрізає в того персонажа, який тобі потрібен. А мену, ну, якось менше мене бісила, якщо чесно. Якщо чесно. Ну, давайте так. Так, ну можна, в принципі, їх добити. Цього ядром доб'є. Не цього, цю. І щось тут далі собі крутити. Ой, тут ще ці скрині змінили. Сидів, чекав. Ну, якось мені жаба давить 20 брилянтів віддавати, щоб пришвидшити скриню. І банк купити набігів, це, считайте, 100 брилянтів ти витрачаєш. О, от і мене. І, коротше, хотілося якось так зіграти турнір і відбити свої 6 тапків, коли відкатиться скриня.
Тому сидів, чекав. Я завжди там на годинку, на дві цю скриню відкатував. І нормальненько собі вечором лягав спати. Так, щось тут трохи не клеїться. Давайте ось так. Щось там синя п'ятірка не збирається ніяк. Ну, я цього центрального геть ніяк зараз не боюся. Можливо, колись я його і боявся. Зараз я його не боюсь. Так, це ще чудово, що він не помер. Ми стукнемо по центру, так. А з чого я взяв, що в воді не ріжеться броня кольорова? В неї ж, по-моєму, звичайно не ріжеться. Блін, знов Гартена не прожав. Так, кольорова ріжеться. То я вже, напевно, Бернадет перебив. То їхня фішка, що в них броня не ріжеться. А в цих, по-моєму, тільки звичайна. Так, взагалі пофіг в якому там. Ех. В якому порядку бити. Потрібно ще раз синіх зарядити. Це як чудово грається, коли швидко, хаотично рухаєш камінці. Якось бої так пролітають. Ну, правда, і суперник такий, так сказати. О, не такий. От, не дуже напряжний. І тут та почалася карусель. Так. Все чудово. Ні, не все чудово. Кого тут можна вбивати? Так, коротше, когось то можна. Давайте. Так, так. Коротше, когось вб'ємо. Якщо прилетить камінь, когось ми точно вб'ємо.
Можна зараз купу блокираторів набрати, там це. Таку команду, як я на війні, спробувати, ну. Ну це Бернадет. Тут же ж камінця не дадуть. І всі якісь комбо, блін, біля неї. От реально біля неї всі. Так. Якщо тут пошукати. Мені потрібно три фіола. Так, давайте ось так. Я ніяк їх не можу підтягти. Ну, я тобто підтягну, але вона зарядиться. Ще й сині можуть полетіти знизу. Ну, чому так? Чому я не можу зарядити якісь глімих 7-6 камінців, коли по центру ця баба? Ну все, я якраз заряджаюся під неї. У неї додатково 3000 хп. Ну і що я можу зробити? 5 ходів.
Так, тихо, ну не заряджайте вже її. От я в акурат зараз заряджаюся, напевно, ну може вб'ю. Блять, ні. Та дивіться. 6. І Гартен заряджений. Да. Оце мене бісить вона. Неймовірно. І вже цей заряджений. Та тихо ви. Дайте ще когось убить. Але вже, напевно, немає сенсу. Ще якщо б Хантер вижив. Ото вміють напаскудить в останній момент. А все, короче. І так пойдет. Добренько, ось такий сьогодні був день. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.